Прийміть, господарі, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм вам заколядуємо та щастя побажаємо.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Превелику радость ангели звіщають, що з неба на землю мир Божий зсилають. Оном дитяти всі вони співають, що Син Божий народився та прийде з раю.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь мир людський звеселився, бо Син Божий народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди й усюди. Хай всім помагає. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Вінчую вам, пане ґазде, святка пересвяткувати, в мирі і злагоді другых ся дождати.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.